Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Терениця. І раз ми з вами вже почали спілкуватися за авто в різному ціновому діапазоні, хочу торкнутися найбільш бюджетної категорії, нижче якої вже нічого не існує. Вашій увазі сьогодні вперше за, мабуть, шість років авто до тисячі доларів на ринку України. Рушаймо! Звісно, хочеться одразу зазначити, що це в будь-якому випадку будуть суперстарі машини, яким переважно вже в районі тридцяти років, а то й більше. Звісно, що вони будуть у вас і ламатися, звісно, що е, там не варто очікувати взагалі якогось опціонального оснащення. Там сто відсотків буде хоча б часткова корозія, а мотор від'їхав вже п'ятсот-сімсот тисяч кілометрів чи вже за мільйон. Але ці машини досі в строю, вони їздять, і це головне. Якщо вам не сила чекати, не сила збирати гроші вже й далі, хочеться вже якусь машину, на якій можна їздити, то це якраз таки той випадок, коли можна ризикнути, спробувати впізнати взагалі на практиці, що таке машина за тисячу доларів, ну і, можливо, продати її з теплими якимись відчуттями на душі, а можливо продати і перехреститися вже як карта ляже. Але в будь-якому випадку хтось такі машини розглядає. Я сам був колись такою людиною, бо моя перша машина коштувала якраз таки тисячу доларів. Це була Mazda дев'ятсот двадцять дев'ять. І саме перше відео на моєму каналі – це якраз таки огляд на цю машину. Що ж, не будемо зволікати, підписуйтесь, ставте лайки, ми починаємо. Та перед цим хочу сказати, що якщо вам потрібен автопідбір трішки вищому ціновому діапазоні, ви хочете отримати машину в максимально класному стані, то звертайтеся до мене. Я надаю послуги автопідбору, готовий вам допомогти. Всі мої контакти ви знайдете під цим відео та в описі. Тепер поїхали. І десяте місце в нашому списку займає класика ще з часів совка – «Москвич двадцять один сорок один». Давайте згадаємо, що радянське минуле, подобається нам це чи ні, це наше спільне минуле із ненависними сусідами, і просто подивимось на машину об'єктивно. Це автомобіль, який не просто возить вас із точки А в точку Б, а змушує відчути кожен кілометр шляху душею і тілом. Його суворий вигляд із прямолінійним кузовом одразу викликає ностальгію за часами, коли автомобіль був не розкішшю, а справжнім другом на всі випадки життя. Дизайн без зайвих прикрас, зате з характером. Під капотом ховається бензиновий двигун об'ємом півтора або один і сім літра, потужністю від сімдесяти двох до вісімдесяти п'яти кінських сил. Розгін до сотні займає в середньому шістнадцять-вісімнадцять секунд. Але хіба хтось купує «Москвич» заради швидкості? Це авто для тих, хто цінує процес, а не результат. Витрата пального може досягати десять-дванадцять літрів на сотню, але фактично всі машини давно на газу. Салон «Москвича» просторий, із мінімалістичним оздобленням та сидіннями, що дарують унікальний рівень комфорту на той час.
Електроніки мінімум, зате максимум механіки і можливостей відчути авто в русі. Не забувайте про багажник, куди легко поміститься все необхідне для дачі, пікніка або невеликого переїзду. Це саме та машина, яка навчить вас терпінню, відповідальності та ремонту в будь-яких умовах. Але насправді хороший екземпляр не підведе. А я нагадую, що якщо вам потрібна автоцивілка, то завантажуйте застосунок Hotline Finance і оформлюйте її там. Це просто, швидко і на десять відсотків вигідніше з моїм промокодом TUROK. Тут можна порівняти ціни на автостраховки від різних страхових, а всі автоцивілки з нового року подорожчали, та вибрати оптимальний для себе варіант. Також в застосунку будуть зберігатися всі ваші страховки, контакти страхової, а також інструкція дій при Д Т П. Тож все, що потрібне водію, зберігається буквально в одному застосунку. Завантажите за посиланням вище, ну а ми рухаємось далі. Дев'ята позиція, і тут вашій увазі опель кадет кінця вісімдесятих. Це автомобіль, що став символом практичності і надійності для цілого покоління. Це той самий кадетик, що колись гордо їздив вулицями європейських міст, а тепер готовий доживати своє на українських дорогах. Дизайн виглядає скромно, але функціонально, і навіть сьогодні викликає посмішку у тих, хто знає, що таке справжня німецька якість. Під капотом опель кадет зазвичай ховається один і три літровий двигун потужністю шістдесят кінських сил або один і шість літровий на сімдесят п'ять коней. Розгін до сотні займає близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти секунд, але на сьогодні це всі двадцять секунд та більше. Витрата пального тримається на рівні вісім-дев'ять літрів на сотню, що робить кадет економічним варіантом для щоденної їзди. Та головне, дешеві запчастини на рівні з радянським автопромом. Салон – еталон мінімалізму. Жорсткий пластик на панелі, прості механічні перемикачі та сидіння з тканинною обивкою, яка ще може зберегти свою оригінальність. Незважаючи на вік, простір для водія та пасажирів достатній, а багажник у хетчбек-версії приємно дивує обсягом. У непоганих комплектаціях можна знайти навіть електричні склопідйомники або підігрів заднього скла. опель кадет – це для тих, хто шукає недорогий, але надійний транспорт із душею. Він спокійно прощає ваші помилки і недорогий в обслуговуванні. Тепер до восьмого рядку списку, і тут знову в нас радянське авто, але вже останнє в цьому списку. І мова йде за ГАЗ Волга тридцять один десять. Велика, важка і безкомпромісна Волга, вона одразу ж заявляє про себе на дорозі. Коли ви сідаєте за кермо, то відчуваєте, як на вас звалюється вага відповідальності та радянського престижу, адже колись ця машина була символом статусу, на якому їздили директори заводів і чиновники середньої руки. Проте якість відповідає епосі. Як не крути, сьогодні авто більше викликає посмішку. Під капотом Волги тридцять один десять зазвичай встановлено два і три літровий бензиновий двигун потужністю сто кінських сил або ж два і п'ять літровий на сто п'ятдесят коней, проте рідше. Розгін до сотні займає близько п'ятнадцяти-двадцяти секунд, що для такого важкого автомобіля цілком гідний показник.
Витрата пального дванадцять-чотирнадцять літрів на сотню. Але хіба це має значення, якщо стоїть газ і менше все одно ніяк не вийде? Салон, як-ніяк, це окрема історія. Просторі м'які сидіння, велика кількість хрому, як мінімум електроніки, хіба що склопідйомники, обігрів дзеркал та в новіших версіях опціональний кондиціонер. Машина, яка демонструє характер і статус, хоча сьогодні, звісно, цей статус більше носить ностальгічний характер. А ось і сьома позиція, і представляю тут вашій увазі мазда триста двадцять три кінця вісімдесятих. Це класичний приклад японської інженерії, яка поєднує простоту та надійність. Цей компактний хетчбек чи седан виглядає скромно, але під його непомітним кузовом приховується душа справжньої міської легенди. Салон мазда триста двадцять три простий і функціональний. Тканина, обивка сидінь, мінімалістична панель приладів і прості механічні перемикачі. Все зроблено для того, щоб ви могли зосередитись на дорозі. Автомобіль має достатньо простору для чотирьох пасажирів, а багажник хоч і невеличкий, але з легкістю вмістить сумки для поїздки на вихідні. Підвіска м'яка, що дозволяє комфортно пересуватися навіть розбитими дорогами, що вкрай важливо в українських умовах. Під капотом цього японця працюють бензинові двигуни об'ємом від одного і трьох до одного і шести літра, потужністю шістдесят вісімдесят вісім кінських сил. Витрата пального тримається на рівні дев'ять-десять літрів на сотню, що навіть за сучасними мірками виглядає досить економно, а у динаміка нікудишня, просто для їзди по справах і назад. Якщо ви шукаєте недорогий, але надійний засіб, то такий японський супутник стане хорошим другом у дорозі. Та звісно, коли мова заходить про такі старі машини, важливо думати про свою безпеку, тому що там вона фактично відсутня і єдине, що допоможе вам в екстрених ситуаціях, це гальма. Тому важливо підтримувати їх в належному стані. І тут хочу порадити вам отакий от засіб від компанії Бардаль для очистки деталей та гальм. Все, що вам потрібно, це просто зняти оцю кришку, під'єднати спеціальний носик, можна використовувати і цей, і розпилити його в достатній кількості на всі гальма і проїздити, бажано з екстреним гальмуванням протягом декількох десятків кілометрів. Ви помітите, що машина почне на порядок краще гальмувати, і раджу, якщо це мова йде за старі агрегати, робити таку процедуру постійно, раз на декілька тисяч кілометрів. Звісно, що цей продукт недорогий і за посиланням вище ви можете його замовити, але за моїм промокодом DimaTurok у вас ще є знижка десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Не забувайте за це, а ми рухаємось далі. Тепер шосте місце, і його заслуговує ніхто інший, як Шкода Фаворит. Це точно той автомобіль, що став символом чеської практичності на межі вісімдесятих і дев'яностих. Його квадратний дизайн, ніби вирізаний лінійкою, вже сам по собі викликає посмішку. Але саме цей стиль і робить фаворит впізнаваним серед інших автомобілів тієї епохи. Під капотом фаворит розмістився вже всім відомий один і три літровий двигун потужністю близько п'ятдесяти восьми кінських сил.
Розгін до сотні – це не про секунди, а про слово так чи ні. Але ця машина ніколи не претендувала на статус спринтера. Зате вона економічна і дуже невибаглива в ремонті, проста як пробка. Салон фаворит простий, але зручний. Сидіння обтягнуті тканиною, але навіть через роки може виглядати та непогано. Панель приладів мінімалістична, але інформативна, а управління максимально інтуїтивне. Багажник легко вміститься кілька сумок або навіть дачний інвентар, що робить цю машину ідеальною для поїздок за місто або на природу. Чесно кажучи, це символ епохи, коли машини створювалися для роботи, а не для показухи. З часом вона трансформувалася у всім відому Фабію. Ну а сьогодні знайти такий фаворит навіть кінця дев'яностих можна буквально за тисячу двісті доларів, а версії раніше за тисячу. Тепер хочу показати вам автомобіль, який посів почесне п'яте місце. І він трохи сучасніший минулих агрегатів. І мова йде за сеат толедо початку дев'яностих років. Це іспанська відповідь на потребу у доступних, але надійних автомобілях. Завдяки своїй базі від Volkswagen, толедо отримав німецьку якість у поєднанні із середземноморським шармом. Його дизайн стриманий, але з певною елегантністю. Прості лінії кузова і характерна решітка радіатора одразу видають південне походження. Якщо вам здається, що машина виглядає якось пізнавано, вам не здається. Через півтора десятків років саме з цієї машини китайці злижуть свій чері амулет. Під капотом сеат толедо можна знайти бензинові двигуни об'ємом один і шість або один і вісім літра потужністю від сімдесяти п'яти до ста десяти кінських сил. Розгін до сотні займає близько дванадцяти-чотирнадцяти секунд, що для початку дев'яностих було досить непоганим показником, а витрата палива тримається в межах вісімдесяти літрів на сотню. Салон цікавий. Ергономічне розташування приводів, зручні сидіння і добротні матеріали оздоблення роблять поїздки комфортними навіть на довгій відстані. Також є електрорегулювання дзеркал, обігрів заднього скла та навіть дзеркал, а іноді і обігрів сидінь. Попри свій вік, толедо здатен подарувати приємні враження від поїздки, а враховуючи ціну трішки більше тисячі доларів, це більш ніж виправданий варіант. Перебігаючи до четвертого рядку в нашому списку, хочу познайомити з усім відомим форд сиерра кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Це справжній герой свого часу, автомобіль, який намагався бути всіми одразу – сімейним седаном, спортивним фастбеком і навіть надійним універсалом. Його аеродинамічний дизайн, який на той час здавався революційний, сьогодні виглядає як своєрідний ретрофутуризм. Злегка витягнутий капот і м'яко заокруглені форми кузова ще досі здатні привернути увагу на вулиці, особливо серед поціновувачів класики. Під капотом форд сиерра можна знайти широкий вибір двигунів – від скромних один і шість літрових бензинових моторів до більш потужних двохлітрових агрегатів, які видавали до ста п'ятнадцяти кінських сил.
Розгін до сотні залежав від конкретної версії і займав від десяти до чотирнадцяти секунд, а от витрата пального коливалася в межах семи-дев'яти літрів на сотню в середньому циклі. Не так вже й погано для автомобіля з такими габаритами та віком. Всередині комфортно розміщується п'ятеро дорослих, а велика площа скління створює відчуття простору. Панель приладів виглядає дещо архаїчно, але інформативно, а ергономіка відповідає стандартам свого часу. Багато ніж, хороший обдув, широкий діапазон регулювання керма. Дійсно надійний і простий в ремонті автомобіль, який завдяки задньому приводу може подарувати навіть трохи драйву для молодого хлопця. А ось ми і дісталися до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. Ну а на третьому місці в нас Опель Вектра початку дев'яностих. Ось це точно символ німецької практичності, втілений у класичному седані чи універсалі. Стриманий дизайн без зайвих вигинів і кричущих деталей говорить сам за себе. Ця машина створена для того, щоб возити вас з точки А в точку Б без проблем. Під капотом Вектра встановлювалися бензинові двигуни об'ємом від одного і шести до двох літрів, потужністю від сімдесяти п'яти до ста тридцяти кінських сил. Найпопулярніший варіант із двохлітровим двигуном забезпечував розгін до сотні за десять секунд. Непоганий результат для сімейного седана того часу. Але зараз вже так не поїде. Витрата пального варіюється від семи до дев'яти літрів на сотню, що робить Вектра досить економічною, зважаючи на її габарити. А якщо ще й придбаєте версію на газу, то взагалі не будете знати горя. Чи ламається ця машина? Звісно, але по факту запчастини коштують копійки і в ремонті все досить просто. Салон Опель Вектра виконаний у найкращих традиціях німецької скромності. Нічого зайвого, лише те, що потрібно для комфортної їзди. Зручні сидіння з гарною бічною підтримкою, інтуїтивно зрозуміла панель приводів і просторий багажник роблять цю модель ідеальною для щоденного використання. Вектра не здивує вас фактично нічим, але стане надійним супутником, якщо ви оберете саме її. А на вторинці багато агрегатів, тому є з чого обирати. Тепер другий рядок в нашому списку, і тут старий, але все ще цікавий мицубиси галант середини вісімдесятих. Безумовно, це справжній японець зі своїм характером. Під капотом Галант працюють бензинові двигуни об'ємом від одного і шести до двох літрів, потужністю від сімдесяти п'яти до ста десяти коней. Розгін до сотні навіть зараз п'ятнадцять-сімнадцять секунд, а для середини вісімдесятих таке було гідним показником. Салон Галант хоч і простий, але досить зручний, і стиль тих часів відслідковується у кожній деталі. Тут є все необхідне для комфортної їзди: ергономічні сидіння, зручне кермо та зрозуміла панель приладів.
Простір у салоні дозволяє комфортно розміститися водієві та пасажирам, а багажник готовий вмістити все необхідне для подорожей або повсякденних поїздок. Тут понад п'ятсот літрів об'єму. Галант надійний, простий в ремонті та здатен подарувати справжнє задоволення від водіння навіть через десятиліття після свого випуску. Якщо шукаєте щось автентичне, знаєте, таке от японське з характером тих часів, то Галант – чудовий вибір. Ну, а от і настав час поговорити про кращий варіант. І в дві тисячі двадцять п'ятому році я обираю на перше місце Ford Скорпио кінця вісімдесятих, початку дев'яностих. Хоча ціна такого часто коливається в межах тисяча сто — тисяча триста доларів, та все ж я включу його у цей список. Це втілення американського підходу до комфорту, адаптоване для європейських доріг. Його масивний кузов із плавними лініями та великою решіткою радіатора одразу натякає: ця машина знає, як бути солідною. Зовнішній вигляд має в собі певний шарм. Салон Ford Скорпио – це справжній простір для відпочинку. Широкі сидіння, часто з оксамитовою або шкіряною обивкою, створювали відчуття розкоші на той час. Панель приладів виглядала футуристично, а електричні склопідйомники, регулювання дзеркал і навіть підігрів сидінь були доступні в топових комплектаціях. Простір для пасажирів був щедрим, а багажник майже бездонним. Скорпіо пропонував широкий вибір двигунів. Найпопулярнішими були бензинові агрегати потужністю один і вісім, два і нуль і навіть два і дев'ять літра ве шість. Потужність варіювалася від дев'яноста до ста п'ятдесяти коней, що дозволяло розігнатися до сотні за дев'ять-дванадцять секунд. Доволі непогано для великого седану тих часів, але й витрата пального відповідала габаритам. Якщо вам потрібен бюджетний корабель для доріг, то це саме той варіант. І в обслуговуванні насправді він не такий вже дорогий, і його знають, як ремонтувати на будь-якому сервісі. Що ж, сподіваюсь, що цей топ вам трішки відкрив очі на автомобілі до тисячі доларів, які ви можете вже придбати. Така сума на купівлю машини є фактично в кожного, і якщо вам, як я вже і казав на початку відео, не сила чекати, можете придивитися до будь-якого з цих варіантів, ну і спробувати таке от колесо фортуни. Що ж, сподіваюсь, ви доповните те, що я вже казав в коментарях. Розкажете про свої варіанти, розповісте про свій досвід експлуатації, нехай навіть і негативний будь-якого з представлених агрегатів. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Трояниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!